Так, тепер будемо рішати ці всі проблеми, які я вам назвав. Перше, починаємо з, давайте з живлення. Для живлення, щоб е, ці плоди утрималися от на цих плодоніжках, як ви бачите, потрібно кілька елементів. Фосфор, калій, магній, бор це і кальцій це додатково, розкажу потім для чого. При нестачі фосфору у нас ці плодоніжки не хочуть робитися міцними, вони обломлюються, плоди осипаються. Що можна дати з фосфорних добрив? З фосфорних добрив, якщо не було пізньоосіннього чи весняного підживлення, можна дати суперфосфат. Суперфосфат дати при поливі. Можна розчинити тих двадцять грам суперфосфату на десять літрів води, внести під це дерево. З калійних добрив непогано дати на дерево так само сульфат калію, або, якщо всі кажуть, сірчано-кислий калій, в, так само десь двадцять-тридцять грам на десять літрів води при поливі. З магнієм, магній потребує, магній, як відповідає нам за засвоєння азоту, також фосфору. Ну, передозіровка магнію призводить до того, що погано засвоюється калій. Так що з магнієм, якщо вносити ґрунт, дуже обережно. Я переважно магній вношу по листу, вношу два рази за сезон, буквально два оприскування, там, з періоду там, тиждень часу, десять днів по листу. Магнію вношу п'ять, п'ятипроцентний розчин, або я його ділю пополам, це два з половиною, два з половиною. Це виходить два з половиною кілограми раз на гектар, два з половиною кілограми два на гектар. Магній додатково нам дає те, що в нас покращується фотосинтез. Лист вже, бачите, бачите, от зараз ми підійшли до дерева, є світлий листочок, є темний листочок. Дуже велику роль магній віддає при ем, фотосинтезі, тому що йде, він йде основний компонент для вироблення хлорофілу, а хлорофіл у нас відповідає за фотосинтез. Хто не в змозі магній дати по листу, тому що може бути дуже жарка погода, сонячна погода, можна вносити його в ґрунт, так само розводити з водою, ну тут є проблема чуть-чуть. Сульфат магнію дуже гарно розводиться при теплій воді, вода має бути не менше двадцяти градусів. Робимо полив, так само робимо п'ятипроцентний розчин, це, це дуже просто, це п'ятдесят грам сульфату магнію на десять літрів води, під дерево влили і все.